О, дивіться, вже жнива пішли. Вже там перший комбайн поїхав, фура поїхала. Тут вже другий комбайн їде, дивіться, яка техніка. Ох. Нам треба стати так, щоб вам видніше було. Та я вам стану ту. Дивіться, яка техніка ще. Клас. Техніка їде в поле. Будуть, певно, сою молотили. Дивіться, які ух. Як, які бриці. А, яка мощніша. Техніка сама мощніша. Ви що, ставте лайки за такі техніку. Дивіться, John Deere їде, ох, John Deere, дивіться. Кузова везе. Ось який ох, кузов. Везе, йо-моє. А, техніка моцна. А, кузов який, а, John Deere, да, Америка їде. Ух. Дивіться, ще один їде, йо-моє. Це то буде серйозно жнива. Дивіться, вон там. А, зупинилося щось. Щось вони, певно, зупинились, що вони зупинились. А, дивіться, такий трактор. Ще жнива, дивіться, ох. Ото є техніка, да? Щось вони зупинилися, не понял. Щось їхали, їхали і остановилися, що вони там остановилися. А. Коротше, ставте лайк за таку техніку. О, хто би хотів би на такій техніці їздити, там би агрономом, мабуть, там хто має бажання таким бути агрономом на полях виїжджати, там, чи молотити, чи обробляти там. О, мабуть, щось там їде, мабуть, назустріч, чи що. Щось вони зупинились, стоять. Але техніка, я обалдею. А дивіться, щось їде. О. Ще щось фура їде. Чи що воно їде? О, бус їде. Коротше, все. Техніка сама лучша. Ставте лайкос. Всім гарного дня. Все. Все буде Україна.